У кожного читача є свої ритуали, якісь звички або цікаві, незрозумілі речі, традиції, які ми плекаємо, вирощуємо або ж трошки навіть їх цураємося і не ділимося із оточуючими. Але ми всі тут любимо літературу, ми всі тут обожнюємо цей процес збирання книг, тим, що ми ділимося улюбленими історіями. Тож сьогодні я поділюся з вами моїми нормальними або не дуже книжковими звичками. Привіт, я Аня, і ви на каналі Anna Book Diary, і якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І сьогодні буде така відверта розмова про те, що стосується мого читацького життя, звичок і тому подібне. Принагідно нагадую, що в описі до цього відео є дуже багато корисної інформації, зокрема про мій книжковий клуб «Підпільний роман», в рамках якого ми обираємо книгу раз на місяць, спільно її читаємо, а потім обговорюємо. Ну і те, як мене можна підтримати, також є в описі до цього відео, тож прошу туди після того, як ви це переглянете. А ще не забудьте підписатися і поставити лайк, ну і в коментарях написати про ваші книжкові звички. Поїхали! Ну і перша звичка, яка зі мною постійно, яка закріпилася, я не знаю як, само собою, це те, що кожен раз, коли я обираю книгу, яку буду читати, обов'язково до неї я обираю закладинку, яка буде відповідати або її тематиці, або ж її оформленню кольорового, зокрема палітурки, кольорів, які є на зображенні на палітурці, і якось від цього відштовхуюся в виборі того, якою буде закладинка. Здається, це якось дуже просто і банально, але це такий приємний ритуал, адже в мене дуже багато закладок, і я постійно в них коперсаюся, намагаюся підібрати та, яка буде найкраще відповідати атмосфері або ж найкраще передавати кольори. І сюди ж я маю додати, що крім закладки, я ще обираю стікери саме за кольорами, які я буду використовувати при відмічанні якихось цікавих моментів, або ж цитат, або якихось бісячих мене моментів. Теж я стараюся обов'язково, щоб стікери були за тією кольоровою гамою, яку я прослідковую на палітурці. З приводу відмічань в книжках, я зазвичай користуюся звичайним олівцем, але якщо це прям супер-пупер мої улюблені історії, в яких я 100% впевнена, в яких я знаю точно, що я не буду змінювати видання, або що вони зі мною просто назавжди, там я собі з цього року почала дозволяти щось виділяти маркерами або ж залишати якісь такі смайлики вайбові. Зокрема, в мене це було в Оніксовій бурі, це перше, що я собі дозволила, це, знаєте, як ламати якийсь свій просто усталений троп того, як я поводилася, і я себе відчувала якоюсь такою дуже поганою дівчинкою, коли я перший раз виділяла цитати в «Оніксовій бурі», але водночас це було навіть дуже-дуже приємно. Другий пункт, який теж зі мною живе вже, мабуть, років 5, це те, що коли я читаю книгу, обов'язково кожен новий читацький день я відмічаю магнітною закладкою. На що я це роблю? Елементарно, тому що зі мною ще зберігся мій читацький щоденник паперовий. Я його веду в доволі обмеженому вигляді, але все ж таки кілька розворотів на місяць в мене є. Це, в принципі, місячний розворот. І якраз відслідковування мого читання по кількості сторінок на кожен день. І для того, щоб я могла якраз прослідкувати тенденцію, побачити, скільки я прочитала сторінок, я використовую магнітні закладки і потім просто беру, відкриваю калькулятор, віднімаю кількості і таким чином бачу мій прогрес кожного дня. Ну або ж регрес, тут як карта ляже, всяке буває. І від цього третя моя звичка – це вже згаданий книжковий щоденник паперовий, який я скоріше за якоюсь такою ностальгією продовжую вести, бо раніше я вела свій bullet journal досить довго і, мабуть, роки два як відмовилася від нього на користь Notion, тому що там я маю більший функціонал і частіше до нього звертаюся, буду відвертою. Але паперовий щоденник зі мною залишився, як я вже сказала, для відслідковування кількості прочитаних сторінок. По-друге, мені подобається там малювати таку собі маленьку книжкову поличку кожного місяця, щоб відслідковувати, скільки я прочитала книг, і під нею обов'язково є така табличка, у якій я відмічаю назву книги, автора, сторінки, формат книги, кількість балів і терміни, в яких я читала ці книги. Ну і третя табличка, яку я обов'язково веду кожного місяця, це мої покупки або ж книги, які у мене загалом з'явилися у конкретному місяці, де я відмічаю дату, кількості книг, назва, вписую ціни, якщо, відповідно, це було мною придбано, і звідки в мене взялася ця книга. Що перша, що друга, що третя сторінки, вони в мене всі є в Notion, і якби я могла також від цього відмовитися, але, знаєте, тут певна така зі мною ще працює рефлексія, коли ти сидиш, заповнюєш рукою це все, промальовуєш щось, ліпиш стікери, скотчики, бо в мене їх залишилося до стобіса багато з періоду ведення мого bullet journal, і якось його потрібно використовувати, тож паперовий щоденник ще зі мною живе. В майбутньому я б хотіла трошки його все ж таки реформувати, змінити. Я б хотіла ліпити туди обкладинки книг, тобто друкувати їх або на клейкій основі, або просто вклеїти Клеєм і таким чином, що бачити отакий візуал. Мені подобається, як це роблять на зарубіжному буктоці, і хотіла б, мабуть, в майбутньому, щоправда, от змінити візуал мого паперового щоденника. Наступний пункт – це якраз мій книжковий світ в Notion. Вибачте, якщо я вам вже забила всі ваші вуха цим <laughs> електронним щоденником, але це дійсно те, що зі мною відверто кожного дня. Це той простір, в якому я настільки кайфую, настільки я його зробила своїм, і я туди постійно додаю якісь круті фішки, які допомагають мені бачити якісь цифри, якусь статистику. І мені подобається, що цей простір розвивається, він якби не стоїть на місці, цю платформу постійно вдосконалюють, і я вдосконалюю свій простір. Я справді кожного дня туди звертаюся. І я, наприклад, туди записую, на якій сторінці я зупинилася в кожній книзі, яку я читаю, і там дуже класний прогрес-бар відслідковується, який я туди забила. Я туди от буквально на днях додала дуже класну візуалізацію, скільки я прочитала книг в місяць, скільки це сторінок прочитано, а також я туди додала ще дуже класну статистику, скільки серій я почала читати, читаю, закінчила читати, або ж у мене закинуто. Так, спочатку я проробила велику кількість роботи, щоб заповнити цей щоденник, але далі ти його просто ведеш і додаєш десь потрібні галочки, десь просто доповнюєш якусь там дрібку інформації, і в результаті я бачу дуже класний результат, який мене дуже-дуже тішить. Ну і я просто тішуся тому, що я зробила дуже круту систему аналізу книг, дуже круту просто візуальну складову, і знову ж таки, це просто моя якась така дуже приємна частина роботи, заповнення цього і ведення, в принципі, цього електронного щоденника. Наступний пункт – це тематична музика на фоні читання. Особливо мені це дуже потрібно, коли ми з чоловіком вдвох вдома, і він займається чимось своїм, вмикає там якісь свої подкасти або якісь свої ролики на Ютубі. І я в цей момент читаю. Чесно, мені насправді, якщо книга не на 100% мене полонила, а це, ну, погодьтеся, не прям з кожною книгою відбувається, для мене цей сторонній шум, він є відволікаючим фактором, особливо коли чоловік сідає переглядати рілси. Ну, це просто мене дуже сильно відволікає. В такі моменти я беру навушники і намагаюся вмикати музику на фоні. Але яку музику? Обов'язково це мелодії, це мінусівки, це точно не музика зі словами, тому що якщо будуть якісь слова, якщо буде вокаліст, це теж мене буде відволікати. І я задалася, мабуть, ще роки десь 3-4 тому ціллю пошуку певних якихось мелодій, які можуть мене трошки-трошки Відволікати від зовнішніх факторів і занурювати в книги. Коли в мене була ще моя перша електронка, коли в мене ще не було взагалі паперової бібліотеки, я туди собі навантажувала класику або фортепіанні якісь версії пісень, це було дуже давно, і це теж зі мною дуже класно працювало, мені подобалося, але воно не створює прям для всього настрій, погодьтеся. Якщо читаєш класику, ще окей, але з фантазійними мотивами книги в мене асоціації одні, з романтичними книгами другі асоціації. І я маю сказати, що в мене цілий такий перелік каналів або ціла підбірка саундтреків або роликів на Ютубі, де 2 або 3 години або годину грають мелодії на якусь конкретну тему. Моє велике просто відкриття, по-перше, це саундтреки в стилі Бріджертонів, тобто це сучасні треки, але вони виконані в інструментальному стилі, і це так класно підходить просто під будь-які любовні романи. По-друге, моє відкриття – це ось цей YouTube-канал, на якому вже прямо готові створені підбірки під різні, здебільшого, фантазійні книги. І хоч обирай серію Емпіреїв, хоч обирай серію про двори Сари Мас, хоч серію Стефані Гарбер «Каравал» або «Одного разу розбите серце». Там вже готові підбірки саме класних інструментальних версій, які використовувалися і писалися або для фільмів, або для серіалів. І вони прям такі класні, епічні, глибокі, з таким наростанням емоційного тону, що просто мене ще більше занурює в книгу, яку я читаю, і воно такий крутий настрій створює, що просто вау. От. І от я здебільшого люблю, до речі, шукати мелодії, які не просто будуть крутитися одна й та сама десь, або дві-три подібні по колу, а саме, щоб це були, наприклад, 5-7 хвилинні саундтреки, але вони були різні. Так, вони одного настрою, але вони все ж таки були різні. От, і це от дві такі рекомендації, точно, які я вам залишаю. Наступний пункт, який актуалізувався із похолоданням, приходом осені, це, звичайно, свічки під час читання книг. Звичайно, це мої свічки, які я персонально виготовляю. Це не буде реклама, я дійсно ще для себе використовую свічки, які ж я сама роблю, бо ті аромати, які я підбирала для нашої крафтової майстерні, це велике захоплення. Всі аромати, які в мене є, це реально просто потрапляння в серденько, вони теж абсолютно різні. Якісь більш солодкі, якісь більш на таку, з такими мотивами випічки, якісь більш свіжі, квіткові. І я люблю обирати під різні книги, різні свічки, відповідно тим жанрам або тим настроєм, які в мене створює та чи інша книга.
І це велике задоволення. Ось, до прикладу, в мене теж свічка, яка я самостійно заливала. Я, наприклад, ще збираю, знову ж таки, свої використані свічки, я їх переливаю. Тут в мене, наприклад, свічка на 3 гноти. Солодкий аромат. Ось в цій баночці теж я колись взагалі купувала в ній давно-давно свічку, але я зберігла для того, щоб свою залити. Тут в мене мій свіжий хвойний аромат. Далі в мене знову ж таки ось тут, я вже не пам'ятаю, здається, тут квітковий. Тут мій квітковий аромат, тут теж на 3 гноти, ні, на два гноти, перепрошую. Баночка теж, яку я колись зберегла для того, щоб, <laughs> відповідно, свою тару не витрачати. От, я туди заливаю свої ж свічки. Тож, свічки і аромати – це те, що однозначно створює настрій, тим паче зараз восени. От, і якщо ще це дерев'яні гнотики, які потріскують, це просто вау-вау-вау. Наступний пункт не є прям такою звичкою, але певною такою читацькою фічею, якою я періодично користуюся, це графік розвитку сюжету. Колись я вже знімала відео на тему, як читати краще, залишу тут відсилку відповідно до нього, але в одній із книг, яку я читала, це, зокрема, видавництво Старого Лева, «Скарбничка історії» називається ця книга, але там я побачила дуже корисну річ, таку як графік розвитку сюжету. Я її стала періодично застосовувати, коли я розумію, що мені це потрібно або мені це цікаво. Що це таке? Це в прямому сенсі графік із певною такою кривою, яку я малюю впродовж читання книги. Наприклад, візьмемо того самого Гаррі Поттера і початок першої частини «Філософський камінь». Гаррі Поттера знаходять на подвір'ї, відповідно, в будинку його тітки. Це щось таке, мабуть, негативна якась така конотація, відповідно, від точки 0 графік іде вниз. Далі Гаррі Поттер виростає, і ми бачимо, як над ним знущаються Дурслі. Це ще нижчий пункт, наступна така крапочка. Далі, третій момент. Гаррі Поттер отримує лист від Гоґвортса. І просто йому хтось пише, він ще не знає, що це таке, але це вже якась позитивна конотація, і графік іде вверх, оця от крива вверх, і це третій пункт. І от таким от чином я впродовж сюжету малюю отакий от графік з такими кривими, щоб відслідковувати, де автор зберігає якийсь негативний тон, де позитивний тон, як різко змінюється настрій в процесі сюжетному. І такими от крапками відмічаю кожну сюжетну зміну. Ти і бачиш те, як писалася книга, і певний стиль автора, і багато такого можеш відмічати. І, в принципі, таким чином запам'ятовувати конкретні і прописувати конкретні сюжетні моменти. Повторюю, я це роблю не часто, але періодично користуюся цими знаннями і ось таким от графіком. І останній пункт на сьогодні, я періодично про нього згадую, але тут, мабуть, трішки більше про це розповім. Це мій Це мій якийсь внутрішній прикол того, що я не знімаю плівку із книг, допоки не буду їх читати. Можете бачити отут дві, ось тут одна, ось тут запечатана. Чому я це роблю? Це якесь моє внутрішнє налаштування і якась моя внутрішня розпорядка, тому що я таким чином хочу зберігати певну частину таємничості довкола конкретної книги. Я навіть можу їх погортати в магазинах, якщо вони розпечатані вже там, так, якийсь примірник є, подивитися, бо я бачу розпаковки в інших блогерів або фотографії, відео, те, які виставляють самі видавництва. Але коли я знаю, що в мене персонально стоїть якась конкретна книжечка, яка в мене в плівці, для мене це як якесь, знаєте, відсилання до того, що не все ще до кінця відомо, що є якась така закритість, якась неочікуваність в тому, що я конкретно побачу, що я конкретно відчую в момент того, коли я нарешті дійду до неї в плані читання, розкрию її. Це насправді небагато важить, але елементарно запах книги зберігається, ще такий друкарський, знаєте, такий чистий-чистий аромат книги. І це всі мої якісь такі книжкові звички, фічі, які я могла згадати, а ви принагідно пишіть ваші дивності або якісь такі традиції, вайбові штуки, які у вас пов'язані із книгами, літературою, процесом читання і все тому подібне. Дякую, що мене дивитеся, дякую, що мене підтримуєте, особливо дякую моїм спонсорам, патронам, донейтерам на Монобазі, які продовжують мене підтримувати гривнею. І я вам кажу, що ми з вами побачимося у наступних книжкових оглядах.